Гей, алоха, друзі! Радий знову бути на зв'язку. NBA порадувала нас 10 матчами минулої ночі, круті перформанси, чудові кінцівки і навіть пара бійок. Тому втуліть, будь ласка, лайк під цим відео за чудовий ігровий день. Смачного, як завжди, всім, хто їсть, і вриваємось! New Orleans Pelicans приймають Miami Heat. Пелікани така більш впевнена команда останнім часом. У них 4 перемоги поспіль, але от саме Miami Heat – це їх ахілесова п'ята. Вони цей колективчик вже дуже давно не можуть переграти. Тому Лері Ненс думає, а ось таким чином треба спробувати. Який шикарний данк через Хайсміта. Щоправда, Майамі все одно трішки попереду. Джиммі БАТЛЕР сапає через весь майданчик і приносить ендванчик своїй команді. Зайон Вільямсон відповідає, але все одно Хіт попереду. Вони прекрасно сьогодні захищаються, вони прекрасно влучають здалеку. Джиммі БАТЛЕР чудово грає у першій половині, дає 17 очок. Далі подивіться, яка чудова робота ніг від Джиммі БАТЛЕРА. І майже двадцятка вже перевага у першій половині. Але пелікани набагато краще підбирають, також значно краще грають у трисекундній зоні. Альварадо влучає дуже важливу трьошку. Далі Зайон Вільямсон, він дає сьогодні 23 очки, 9 підбирань, 7 асистів. Пойнт Зайон вмикається, класна передачка, і вже рівний рахунок був у другій чверті. Далі рухаємось у третю чверть. Джиммі БАТЛЕР дає сьогодні 23 очки, але пізніше стається ось такий епізод. Кевін Лав притримав Зайона Вільямсона, але БАТЛЕРА і Наджі Маршала вже було не спинити. Понеслась сутичка. Пізніше Хосе Альварадо і Томас Брайант взагалі там почали руками махатись на боковій лінії. Звісно, що усіх чотирьох спонукаторів до сутички було з майданчика вилучено. Ну і вже після всіх цих видалень трошки більше характеру у четвертій чверті показали саме Майамі Хіт. Данкан Робінсон дає сьогодні 17 поінтів, класна передачка на Бема. У Бема 24 очки, шикарна реалізація. Тайлер Хіро також додає 15 очок, але не все так добре для Майамі, адже саме Тайлер отримав травму, як бачите, майданчик залишив. Ну а Джиммі БАТЛЕР вже також відмітився і сказав, що ми цю команду і наступного разу виграємо, ми просто кращі, ніж вони. Х'юстон Рокетс приймають Фінікс Санс. Фінікс, звісно, явні фаворити у цій зустрічі, але Х'юстон – це така командьоха, дуже молода, дуже запальна, яка може дати серйозний бій, особливо на своєму майданчику. Вони серйозно грають вдома у Х'юстоні, але Фінікс останній свій матч віддали Далласу, тому заряджені сьогодні, мотивовані. Девін Букер робить плюс 10 вже на старті для своєї команди. Далі новачок Х'юстона, Томпсон, той що Амен, Гамачить Кевіна Дюранта. Я нагадаю, KD 2.13 зросту, і у Томпсона сьогодні з лави запасних 15 очок, 10 підбирань. Але Фінікс все одно більш впевнено грає. Кевін Дюрант дає 28 очок, 11 підбирань, 8 асистів. Бол, Бол, який чудовий фейк. Повівся Ділон Брукс. Далі ще Букер додає 25 від себе, але всього лише 7 із 24 з гри. Жахлива реалізація, тим не менш знову десятка переваги для Фінікса, але сьогодні вони грають без Бредлі Біла, без Нуркіча, свого стартового центрового, і ось ця відсутність глибини дає про себе знати десь всередині цієї гри, тим паче з іншої сторони Рокетс ні на хвилинку не вимикаються. Фред Ван Вліт сьогодні просто скажений, влучає 6 триочкових, 23 очки, ось чергова трьошка заходить. І таким чином Рокетс перевертають цей матч на 20 очок, з мінус 10 на плюс 10. Ось ще Кем Уітмор, новачок з лави запасних, дає 15 поінтів. І заходимо у четверту чверть, де Кевін Дюрант виходить на дев'яту сходинку серед найкращих скорерів за всю історію ліги. Він обходить Кармело Ентоні, просто фантастичне досягнення, він унікальний скорер, і він починає запалюватись. Далі одразу бачимо на ньому double team, рухає м'яч на Бола Бола. Бол Бол влучає 4 триочкових за увесь сезон, 2 у цьому матчі. І він зрівнює рахунок, у нього 25 очок сьогодні, 14 підбирань. Далі у кінцівку рухаємось четвертої чверті. Джабарі Сміт також дуже потужний double-double приносить. І залишаються вже лічені секунди четвертої чверті. Кевін Дюрант на лінії штрафних, і він хибить перший, другий треба навмисно мазати, але Фінікс при цьому порушують правила. Рокетс таким чином сейвлять перемогу. Мемфіс Грізліс протистоять Лос-Анджелес Кліпперс. Кліпперс вчора зазнали досить крупної поразки від інших топів заходу Оклахома Сіті Тандер, тому приїхали в Мемфіс виключно за перемогою. І подивіться, який, до речі, прикольний паркет такого кам'яного кольору. Зацініть в коментарях, як вам. Але Мемфіс, не дивлячись на те, що грають другим складом, вже неодноразово показували, що легко проти них не буде. Там є багато молодих пацанів, які мріють зачепитись за постійну ротацію, за місце у найкращій лізі світу. Вони дуже мотивовані, дуже грають фізично, жорстко і змушують Кліпперс багатенько помилятись. Прикиньте, сьогодні у LA 20 асистів і 20 втрат. І перша половина у нас не просто рівна. Мемфіс виходить вперед на плюс 4. Джі-Джі Джексон триочковим це робить, у нього 11 поінтів. Щоправда, натомість Грізліс нічогісінько не можуть влучити, Кліпперс їх непогано так закривають в захисті, Кавай Ленард просто нестримний в нападі, але він ледь не єдиний, немає у нього допомоги в Кліпперс, ось хіба що Теренс Мен Дає 23 очки, 12 підбирань. Далі Кавай ще одним данком зрівнює рахунок. У нас, до речі, сьогодні 11 разів був рівний рахунок в цьому матчі і 17 змін лідера. Тим часом Заїр Вільямс класно злітає з не дуже зручної передачі Кончара. Ми ж з вами рухаємося у кінцівку третьої чверті. Кавай Ленард закриває її здалеку із сиреною. Дуже важлива і важчезна трьошка. Далі Пол Джордж також здалеку. У нього сьогодні не фонтан матч, 14 очок, 5 втрат. І знову рахунок рівний у клатчі, менше 5 хвилин залишається. Джерен Джексон Джуніор з іншої сторони приносить 29, але в кінцівці, звісно, досвіду та скіла у Кліпперс на порядок більше. Вони закривають цей поєдинок. Кавай Ленард дуже вагоме та своєчасне перехоплення. У нього 24 плюс 8 підбирань. Ну і Харден, це його перший влучний кидок з гри у цьому матчі. Дуже своєчасно, ну і не без траблів, звісно, але Кліпперс затаскують перемогу проти другого складу Мемфіса. Портленд Трейл Блейзерс приймають Денвер Наггетс. Джамал Мюррей сьогодні відсутній у других, ну і Денвер на додачу грають back-to-back. Але, звісно, не зрівняти ці дві команди за силою. Денвер Наггетс – це чемпіони, і вони беруться це доводити вже із перших хвилин. Гордон класно вривається згори, далі Майкл Портер Джуніор. Ось хто на себе бере більше кидочків сьогодні за відсутності Мюррея і робить це дуже-дуже успішно. З іншої сторони, Джеремі Грант намагається скоротити відставання своєї команди, у нього 25 очок. Йому допомагає Деандре Ейтон, у якого дабл-дабл 22 плюс 10, Анферні Саймонс 21 point набирає. Але Наггетс все одно контролять цей поєдинок. Подивіться на цей рух м'яча. Всі знають, куди бігти, що робити. І Нікола Йокіч легеньким флоутером завершує. Майкл Портер Джуніор далі зі степбека триочковий також влучає, у нього 22 очки за першу половину. І пізніше знову Нікола Йокіч займається булінгом у фарбі. Досить вже впевнена перевага для гостей. Йокіч, до речі, сьогодні робить 17-й трипл-дабл в сезоні. 29 очок, 15 підбирань і 14 результативних передач. При цьому всього лише 5 промахів з гри. І вау, подивіться, який класний асист на Крістіана Брауна. Просто все бачить Нікола Йокіч, прям як триокий ворон. Ну і Денвер в цілому сьогодні влучають 60% з гри майже. Ось Майкл Портер Джуніор 5 із 10 здалеку насипає, 34 очки у нього, 12 підбирань. Без шансів сьогодні, як бачите, для Блейзерс, чемпіони в ударі. Golden State Warriors приймають Charlotte Hornets. Стіва Кера можна привітати. Golden State продовжили із ним співпрацю ще на 2 роки 35 мільйонів доларів. Це 17,5 за рік, і це найвища заробітна плата для тренера в історії NBA. Тим часом Charlotte Hornets з моменту останніх трейдів виграли 4 матчі поспіль. Вони така досить гаряченька команда, але вже сьогодні Горять на старті, далі після перехоплення Стефен Каррі шукає когось пасом у транзиції, шукає, шукає, продовжує шукати, і на нього ніхто не стягується, окей, ви тільки спростили задачу для Каррі. Вже двозначна перевага для ГСВ, далі знову шеф запускає класний рух м'яча, і судячи з рахунку, подивіться на рахунок, ми в 90-х, в'язка нерезультативна гра, але Стефен Каррі при цьому дальніми своїми нас повертає у 2024-й. І не сказати насправді, що у ГСВ суперсильно сьогодні летить, ні, вони просто класно захищаються, вони зупиняють Шарлот, і цього предостатньо, аби бути значно попереду. І так, вони завжди, я маю на увазі ГСВ, класно кидали здалеку, але не забувайте, що вони завжди, коли вигравали особливо чемпіонство, були елітним захистом. І з Дреймондом вони наразі солідний defense демонструють. Уіггінс влучає здалеку, у нього 14 очок на його 29-й день народження. І далі Подземський дропає MVP Євроліги Міцича. Бренді, новачок, дає сьогодні 13 очок, 6 асистів. Клей Томпсон, він все-таки влучить з другої спроби. У нього 13 поінтів з лави запасних, ну і інтриги вже не було. І в цій, до речі, дуелі братів Карі перемагає саме Стеф. У нього 15 очок, 5 асистів. З іншої сторони, Сет Карі дає всього лише 6. І ще, до речі, батя їх цей матч коментував, мабуть, пишався своїми малими. Досить легка перемога для ГСВ, причому 10-та в останніх 12 матчах, ну і вже в самому кінці, коли вже нічого не вирішувалось, Кіноніс вирішив набрати очки, коли шершні вже не захищались. Ну і це типу поганий тон, ви вже і так виграєте, і через це у нього починається штовханина із Бріджесом. Пізніше до них доєднався, ось якраз він підбігає Грант Уільямс і зробив це досить агресивно. Звісно, що в результаті його та Кіноніса через цей інцидент видаляють з майданчика, ну і вдогонку Дреймонд Грін ще, звісно, насипав Гранту там словесно, називаючи його, ну по-різному його називаючи, і на прес-конференції це тільки продовжилось. Слухайте, я реально не розумію, чого люди так зляться, коли хтось намагається забити на останніх секундах. Це все через якийсь тупий неписаний закон, ну, чого злитись через це? От ви, наприклад, якщо б вигравали плюс 13, ви б через це злились? Я не думаю. Це типу якась лузерська штука, розумієте? Ну, і я нічого не маю проти Майлза Бріджеса, він мені як менший братан, він все робив правильно, типу, до нього питань немає взагалі. Але от Грант Уільямс має зупинитись. Він має перестати грати із себе ось цього tough guy я, знаєте, тому що насправді він дуже хороший хлопчина. І Чомусь з якихось причин він намагається бути ось цим жорстким чуваком, tough guy єм, повір мені. Це не завжди круто бути tough guy єм, тут не дуже весело. Але дійсно, Грант має з цим розібратись, тому що пацан, ну, тому що він забагато розмовляв у Далласі, його обміняли, і тепер він знову, розумієте, забагато розмовляє. Тому, чувак, тобі треба охолонути. І при цьому він хоче стати президентом Асоціації гравців NBA. Я от ні разу не бачив, щоб Сі Джей Макколум ось так бігав і корчив із себе tough guy я. Так, Кріс Пол був досить жорстким чуваком, як для президента асоціації, але він зростом 1,80 м. Ну, типу, з таким зростом ти маєш бути жорстким на майданчику, щоб вижити. Але от що собі думає Грант Уільямс, я взагалі гадки не маю, він ще й на кожного накидується, жесть. Бандо, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки суперпотужні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі під цим відео. Вашингтон Візардс завітали до Оклахоми, команди із трошечки різних реальностей. Оклахома наразі другі на дуже конкурентному заході, ну а Вашингтон навпаки передостанні на більш-менш лайтовому сході. Ну і Чет Холмгрен та Шей Гілджес Олександр починають сьогодні дуже агресивно себе поводити в нападі вже із перших хвилин. Ну і як результат мають невеличку ранню перевагу. Джордан Пул у відповідь був, до речі, переведений на лаву запасних, і якраз лаву запасних набирає сьогодні 21 point. Але кандидат на MVP Шей Гілджес Олександр взагалі не відчуває захисту Візардс, набирає 20 очок вже у першій половині. Далі Гордон Хейворд нарешті набирає свої перші очки за Оклахому. У нього сьогодні 8 поінтів за 15 хвилин. І двозначна перевага для OKC вже на табло. Досить комфортно. З іншої сторони, Корі Кісперт вривається з гори. У нього 20 очок сьогодні на рахунку, але от довго Вашингтон, на жаль, не зміг протриматись, бо з іншої сторони Чет Холмгрен продовжував давити, у нього 19 поінтів за першу половину. Ну і Оклахома, яка є однією з найкращих триочкових команд в сезоні, це прекрасно доводила вчора проти Кліпперс, ну і так само це робить сьогодні. Влучають скажені 20 триочкових із 40, це 50% реалізація. Шей Гілджес Олександр набирає сьогодні 30-ку, 7 підбирань, 9 асистів, під 60% реалізація з гри. Йому дуже класно допомагає Чет Холмгрен, у якого 25 очок, 10 підбирань, всього лише 3 промахи з гри. Ну і це все закінчилось найрезультативнішим матчем для Оклахоми в цьому сезоні. 147 очок вони набирають і тепер ділять із Міннесотою першу сходинку.
Міннесота Тімберволвс проти Мілуокі Бакс. Бійка у важкій вазі. Обидві команди так чи інакше претендують на титул цього сезону. Щоправда, у Мілуокі досить невтішний результат на чолі з головним новим тренером Доком Ріверсом. Всього лише 3 перемоги і 7 поразок. Ну і сьогоднішній поєдинок такий проти грізного суперника. Досить класний лакмусовий папірець, щоб подивитись, на що здатна команда Мілуокі Бакс. І поки що вона досить на рівних іде у другій чверті. Руді Гобер як класно вривається з навісу. Людині Мурасі це дуже подобається. Він і сам вмикається пізніше і вже Міннесоту вводить на невеличке лідерство. У Едвардса сьогодні 28 очок, 9 підбирань, проте жахлива реалізація. Ну і у відповідь починає вмикатись Яніс Антетокумпо. Едвардс без шансів відзахищатись проти нього у транзиції. Плюс нарешті ми побачили якісь проблиски захисту Мілуокі Бакс, так, проти не найсильнішої атаки Міннесоти, та тим не менш захист був. Яніс сьогодні дає 33 очки, 13 підбирань, 5 асистів, влучаючи під 70% з гри. На додачу у Бакс починає летіти Малік Бізлі, насипає 14 очок і всі у третій чверті. Дуже серйозний ривочок роблять Бакс під кінцівку третьої чверті, у них плюс 15, щоправда, Міннесота ще має час, Ентоні Едвардс намагається чіплятись, далі Карл Ентоні Таунс незвично для себе погано влучив, але в кінцівці розійшовся, у нього 22 очки, 14 підбирань, ще одна трьошка, бем, заходить, мінус 6, всього лише різниця. З іншої сторони, Деміан Ліллард майже все сьогодні змазав, але все одно купу користі приносить. 21 очко, 9 підбирань, 10 асистів, майже трипл-дабл. І залишається трошки більше 30 секунд до кінця. Ентоні Едвардс здалеку на мінус 3 скорочує. І треба тільки відзахищатись зараз Міннесоті, але котра година? Dame Time O'Clock. Деміан Ліллард ставить крапку. Важлива перемога Бакс, але проблем у команди все ще багатенько. Клівленд Кевалірс завітали до Філадельфії. У Кевс відсутній був Донован Мітчелл через ушкодження, ну а Філадельфія все ще чекає на повернення Джоеля Ембіда після операції. Ну а поки Тайріз Максі та Баді Хілд ведуть цю команду за собою. Ого! Убре як починає, який класний данк через Аллена. Дві пишні зачіски зустрілись у повітрі, і Убре був трошки більш переконливим. Пізніше Мо Бамба намагається там увірватись у фарбу, але Еван Моблі його зупиняє своїм вражаючим розмахом рук. Щоправда, трошки пізніше Тайрізу Максі все-таки вдається зайти у фарбу Клівленда, набрати свої очки. Кевлерс відповідають у транзиції, там Джаред Аллен розганяється, і Окоро класно бачить його передачкою. У мікрофону сьогодні 24 очки, 9 підбирань. Але от без Донована Мітчелла дуже і дуже складно Клівленду створювати, дуже складно проникати у фарбу і форсити рух м'яча. А Філа на додачу значно краще влучає здалеку 41%, і вже вони на двозначній перевазі. Даріус Гарланд у відповідь намагається тримати Клівленд. Подивіться, який скажений up and under. Як він викрутив взагалі ці два очки в цій ситуації. У Гарланду сьогодні 20 поінтів, 9 асистів.
Але з іншої сторони ще є Тобайас Харріс, який класно користується габаритами. У нього 15 поінтів і дуже важливі 9 підбирань. Далі Кем Пейн виходить з лави запасних. За 20 хвилин насипає 16 поінтів. Іначе, з іншої сторони, Клівленд не здається. Вони скорочують до мінус 3 і часу ще купа, але Тайріз Максі у Філадельфії набирає 15 із останніх 20 очок 76ers. Всього дає 24, 7 підбирань і ще ось в кінцівці асистує Баді Хілду, у якого 13 поінтів. І Філадельфія показують, мовляв, без Джоеля Ембіда ми все одно можемо вигравати матчі. Атланта Хоукс проти Торонто Репторс. Це боротьба за нижні сходинки плей-ін. Обидві команди приблизно в тому районі таблиці. І Хоукс починають сьогодні препогано. Вони промазали 13 кидків поспіль на старті зустрічі. Тому Торонто навіть без травмованого Арджея Берета нормально справляються, мають вже двозначну перевагу на старті. Тим паче Еммануель Квіклі сьогодні просто гарячезний. 6 із 11 триочкових, 24 очки. Далі Скотті Барнс збільшує перевагу, у нього двадцятка, 10 асистів, 5 підбирань. Але Атланта присутня, вона огризається. Бруно Фернандо, nice, який данк. І Хоукс просто розносять сьогодні Торонто у боротьбі за підбирання. Також пробили втричі більше штрафних кидочків і починають наближатись. Дежонте Мюррей, ось у кого йде сьогодні гра, передачка на Садіка Бея. Садік дає 18 плюс 9 підбирань, і Янга сьогодні Торонто класно прикрили в захисті, тому у Дежонте було багато простору, і він не слабо насипає 24 очки, 10 підбирань, 7 асистів, але рахунок майже рівний, тому що Торонто у відповідь прекрасно влучили. Ось, наприклад, новачок Грейді Дік, 18 очок з лавки. Щоправда, яструби дуже недалеко, адже у них Хантер з лави запасних дає 22 поінти, але от у Репторс 8 чоловік сьогодні у подвійних цифрах. Гері Трент, наприклад, 13 насипає, плюс лава запасних просто чудово сьогодні грає. Брюсі Браун, і Ахбажі, і Олійник. Всі у двозначних цифрах. І навіть попри це все ще у Атланти є шанс, всього лише мінус 3 рахунок, є ще володіння, але Дежонте Мюррей допускає втрату, він наступає на бокову лінію, ось тут класно видно, так, все-таки трішечки, але заступив. І Дежонте насправді прекрасний матч сьогодні проводить, він вже два геймвінера в цьому сезоні влучив, міг зараз теж зробити інтригу, але not today. Динозаври перемагають на виїзді. Лос-Анджелес Лейкерс проти Сан-Антоніо Спьорс. Леброн Джеймс сьогодні на місці, він вчора матч пропускав. Ну а Вембаньяма вперше грає проти Лейкерс на виїзді. Ну як грає? Він домінує! Він домінує вже у першій чверті. Чувак набирає 16 очок вже за перший відрізок. Сан-Антоніо навіть на невеличкому лідерстві з перших хвилин, але Лейкерс все краще і краще виглядають в останніх матчах. Вони здорові, вони знаходять свою нарешті захисну ідентичність. Ну і Леброн Джеймс всю цю банду тягне за собою і набирає очки, і передачки роздає, і LA вже попереду. Вембаньяма, щоправда, намагається у відповідь тримати свою команду у цьому проході, завершує ендваном, за що отримує невеличкі обіймахи від свого тіммейта Келдона Джонсона. Всього лише 5 очок різниці, але Лейкерс знову тиснуть. Діанджело Рассел у свій 28-й день народження насипає 22 очки. Далі Ентоні Девіс на швидкості досить легко розбирається із Вембаньямою. У AD сьогодні 28 очок, 13 підбирань. Все це він оформив за 3 чверті всього лише. Ну і знову на десятку попереду Лейкерс у цьому матчі Віктор Вембаньяма у відповідь показує, що таке алеюпчик без зусиль абсолютно. Він набирає 20 очок тільки у першій половині. Але при всьому цьому LA все одно трошки попереду. Вони сьогодні значно краще влучили і з дистанції, і всередині дуги. Леброн Джеймс виглядає просто пречудово. Ось далі ще в одній транзиції. Подивіться, який пас та просто куля, а не передача на Руї Хачимуру. У Хачимури сьогодні 17 очок. Щоправда, далі старому все-таки трішки дісталось. Подивіться, який класний данк Малакая Бренема через Леброна Джеймса. Вся лава Сан-Антоніо в захваті, але старий в результаті дає тридцятку, 7 підбирань, 9 асистів. Повністю контролюючи кінцівку проти Сан-Антоніо, перевага вже величезна, але далі, подивіться, Вембаньяма виписує гамак Леброну і таким чином набирає 27 очок, 12 підбирань, 8 асистів, 5 перехоплень і 5 блокшотів. Вембі стає наймолодшим в історії гравцем, хто зробив статистику 5x5, але Лейкерс все одно перемагають всьоме за останні 9 матчів. Бандо, на цьому, як завжди, дякую всім, хто підтримує Game7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.